Четверте питання про обрання голів постійних комісій Діопольської районної ради сьомого скликання. Також проект рішення вам розданий. Я хочу для всіх присутніх повідомити, які я як голова вношу пропозицію щодо голів комісій. Я їх назову: Осіченко Володимир Іванович, комісія з питань законності, правопорядку, прав громадян, депутатської діяльності, етики та гласності. Третьяков Євгеній Володимирович, питань бюджету, фінансів, економіки, міжнародних зв'язків, інвестиційної діяльності, розвитку підприємств, регуляторної політики. Бондаренко Олександр Степанович, з питань майнових відносин, транспорту, зв'язку, житлово-комунального господарства та будівництва. З питань аграрної Горобець Сергій Віталійович, з питань аграрної політики, земельних відносин, територіального устрою, екології, природокористування та рекреаційної діяльності. І Шублеза Давид Константинович з питань освіти, науки, культури, спорту, у справах молоді, соціального захисту та охорони здоров'я. Такі голови постійних комісій пропонуються. Прошу бажаючи виступити з даного питання. Пропозиції депутатів. Переходимо до голосування. Хто за основу, хто ставимо питання за основу, хто за?
Три за.
21, 21,3, 24.
Доповнень? Немає. Прошу голосувати в цілому. Хто за?
Три за.
21,3, 24.
Рішення прийнято.